В Україні запустили платформу для допомоги силам оборони. До неї вже приєдналося понад сто п'ятдесят бригад з різних військ. Майданчик називається «Підписка на військо». За словами авторів проекту, кожен українець може зайти на одноіменний сайт і підписатися на щомісячний донат для певної бригади. Прив'язавши свою банківську картку, система сама кожного місяця зніматиме суму, яку ви вкажете на певний підрозділ. Більше у матеріалі наших колег із сухопутних військ.
Прості та регулярні донати для усіх підрозділів Сил оборони. В Україні запустили платформу «Підписка на військо». Презентація сервісу відбулась в Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Авторка ідеї проєкту Олена Шевцова позиціонує підписку не як альтернативний, а як додатковий інструмент підтримки сил оборони.
Це ще один інструмент, який допоможе ще більше залучити суспільство в цей процес допомоги, тому що він дуже легкий, дуже зручний, цей інструмент, і зрозумілий та прозорий. На цій платформі об'єднані всі представники сил оборони, які безпосередньо беруть участь у захисті нашої держави.
Підписка на військо – це можливість підтримувати конкретний підрозділ напряму, адже всі внески надходять одразу на благодійний рахунок конкретної військової частини. Тобто це безпосередня адресна підтримка. Платформа працює так само, як і більшість цивільних сервісів, що базуються на схожому принципі. Обрав підрозділ, якому хочеш допомагати, визначив суму та періодичність, підв'язав картку і все. Твій регулярний донат вже допомагає силам оборони.
Підписка, я наголошую і завжди буду наголошувати, що це саме про еволюцію нашого волонтерства. Це про можливість системно допомагати нашій армії одним простим кліком, підпискою на будь-яку суму, там, з будь-якою частотою.
Платформа «Підписка на військо» має важливу мету – залучити прогнозовану допомогу, що дозволить підтримуваним підрозділам будувати довгострокові плани.
Тут не так важливо, скільки ти разово на сильні емоції задонатив, коли щось сталося, погане або хороше. Тут важливіше, скільки ти умовно вдовгу віддаєш і наскільки це системно. Так само це важливо для самих підрозділів, бо вони будуть розуміти, яким бюджетом вони оперуватимуть там в наступному місяці.
Російсько-українська війна триває вже майже дванадцять років. Це справжня битва на виснаження. Саме тому українці мають консолідуватися навколо свого головного захисника – сил оборони. В цій війні держава має відчувати надійне плече українського суспільства, як сигнал того, що ми будемо підтримувати нашу країну стільки, скільки буде потрібно.
Це твій донат в незалежність України, в твоє майбутнє, в майбутнє твоїх дітей, в майбутнє всієї нації. Ми маємо бути єдині і Не розділяти себе на державу і на себе особисто. І ми маємо теж допомагати державі. Ми не маємо сподіватися, що держава тебе помиє, <laughs> що сходить за тебе в туалет, грубо кажучи. Ми маємо все одно підтримувати державу, ми маємо донатити, ми маємо допомагати.
Військові кажуть, що в перспективі підписка на військо може стати інструментом доступу до закритих спільнот конкретних підрозділів, по аналогії з підпискою на деякі популярні сервіси. Тобто підписники зможуть отримувати ексклюзивний доступ до, наприклад, фото, відео чи сувенірної продукції, до яких не підписані на підрозділ користувачі доступу не матимуть.